Пропозиція, від якої дуже складно відмовитись, це саме від браслетів, особливо коли ці браслети мають дуже лаконічні вставки, саме такої структури, наприклад, як емаль або фіаніт. Зараз ми пропонуємо дуже ніжний браслет. Погляньте на його оснащення, погляньте на його е, витівки, які ви зараз бачите, тому що вставка у нас фіаніт і покритий він також родієм. Вага його загальна – це три двадцять п'ять грами. І за розмірами по кисті приблизно буде від п'ятнадцяти до двадцяти. Головне, що він дуже красиво лягає на руці і не перетискає ось в такому варіанті. За допомогою ланцюжка подовжувача, який ми тут маємо, ми отримуємо таку структуру і фактуру. дев'ятсот двадцять п'ята проба, я вам зараз покажу, переверну. Гляньте, тут досить таки непогано видно. Ми бачимо, що це дійсно дев'ятсот двадцять п'ята проба. Бачимо, що застібка у нас карабін. Застібки карабін дуже зручні, ними легко користуватися. І, як на мене, це те, що нам з вами потрібно придбати саме зараз. Тому що такий тендітний браслет, такого оснащення вставками фіаніту, ми з вами рідко і десь колись знайдемо. Тим більше застібки карабін, тому що зазвичай е, е, застібки йдуть шпрінгельні на такі тендітні браслети, але шпрінгель маленький за розмірами. Тут ми маємо карабін. Тож, якщо ви вже наважилися замовляти, ви це можете зробити за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я знаю, що до нас щойно приєднався хтось, і хочу вам нагадати про те, що ви нас можете побачити ще на телеканалі «PROVENCE», на телеканалі «Наталі» та на телеканалі «Караван». Код товару. Я знаю, що вже великий ажіотаж, знаю, що вже є дзвінки, тому одразу починаю промовляти, що код товару К вісімсот двадцять вісім. І це е, чудовий браслет, е, який має вставку фіаніту, покриття, звичайно, родій, вага його три двадцять п'ять грами. Ну і, звичайно, це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Також сьогодні у нас дуже приємна ціна, це тисяча шістсот гривень. Як Для такого прекрасного браслету з покриттям родію і вставками фіаніту він має так і коштувати. Але е, я хочу попросити, аби ця ціна була більш приємнішою і доступнішою для наших любих панянок і наших телеглядачів. Тож, е, давайте зробимо їм більш доступнішу ціну, аби вони змогли придбати собі це задоволення. Тож, дякую насправді, дякую наші режисери, наші продюсери, вся команда шокована, тому що це хороша знижка. Ви придбаєте собі цей чудовий браслет всього за, увага, тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви придбаєте собі більше, ніж дві одиниці по одному чеку за однією накладною, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Хіба це не прекрасно? Мені здається, це дуже і дуже прекрасно. Коли чудова пропозиція, чудова знижка, доступна ціна. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка також безкоштовна. Код товару К вісімсот двадцять вісім. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага якого три двадцять п'ять грами, покриття родій зі вставками фіаніту. І приємна ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ми продовжуємо рухатися далі, продовжуємо насолоджуватися прекрасним, а ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, бо повернемось до вас через декілька секунд.